Ось так. І ми починаємо створювати свого персонажа. Тут ми будемо барижити, ви зрозуміли чим. І щоб нам барижити якісно, потрібно що? Ось такий у нас пресетики. А ну давайте пресетики подивимося. Пум-пум. Які в нас є пресети. Тиц-тиц. Обана. Так, а ми візьмемо ось це. Мені ось цей найбільше подобається. Male, female. Так, male, буде мужичком. Так, от такий нам потрібен. Next. Так, buzz cut, так, так, ага, зачіска. Зачіска у нас. Вау, gangsta, gangsta, афро. От така досить непогана зачіска у нас. Таке собі, таке собі. No, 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 no. Ну, оце мені щось подобається. Такий not bad, так? Окей. Е, колір, колір такий, щоб нам зливатися, зливатися з тіпочками, щоб ми були фум-фум-фум за своїх. Яка нам шляпа потрібна?